Це важливий матч для обох. В цілому команди хоч і не займають лідируючі позиції в таблиці, але матч для них може стати вирішальним, тому що коли м'яч для аут для команди Ево. Ага, втрачають м'яч. Ево зараз може починати контратаку. Зараз два на одного виходить на половину поля суперника. Переведення на лівий фланг, удар повз ворот. Дальній удар, але на цей раз не по. Поки що, нагадую, рахунок один нуль на користь команди Ево. Зараз не вийшла передача у команди Ево. Дальній удар. Небезпечний момент. Зараз показує. Зараз Яланський з м'ячем знову відновився після ушкодження. Зараз непоганий простріл. Штрафний майданчик. І реалізує нарешті цей простріл Сергій. Дальні передачі. Штрафний майданчик суперника і звідти наносити удари. І поки що захист Ево до цього не готовий, не вистачає тільки реалізації в команді Total Black. Єременко. Зараз непогана передача на Косенкова. Той знаходить Яланського, удар по воротах і гол забиває Олександр Яланський. Зараз непогана передача на Косенкова. Той знаходить Яланського, удар по воротах і гол забиває Олександр Яланський. Той переводить на лівий фланг, на Ішимського. Ішимський один проходить на правий фланг. Зараз намагається пробити, але голкіпер на місці. Добивання не пос... І кутовий для команди Total Black. Зараз один з найнебезпечніших моментів за весь перший тайм для них був. Головня зараз один після кутового проходить і забиває. Стріл від Болгуля. І кутовий для команди Ево. Зараз дальній удар поперечину влучає кіпер Косенкова. На цьому завершує. Зараз Горобець швидко проходить центр, пробиває здалеку, але голкіпер тягне цей по правому флангу. Все ще один протягує м'яч, трохи задалеко від себе його відпустив. Зараз можливо контратака. Зараз Том'юк з м'ячем забиває гол.
З рівного рахунку значно легше відіграватися. Зараз дальній удар від Головні не вийшов. Зараз десятий номер добиває і забиває гол. Рахунок три три. Який може вибухати. Косенков переводить на правий фланг. Довгаль. Проходить в центр. Скидання. На Косенкова і забиває четвертий м'яч. Зараз зміна, в активно грає Ево. Зараз втрачають м'яч, не розібралися з м'ячем. Зараз Ишимський з м'ячем переводить на правий фланг. В активний пресинг грати вперше, певно, за перші два, за усі два тайми. Зараз Плагун забере м'яч з рук голкіпера. Яланський пробивав, але зараз знайшов Ишимського все ж таки в штрафному майданчику. Зараз Головня на добиванні. Не вдається. Зараз знову був дальній удар від команди. Перемагає команда Ево.